Друзі, всім привіт! Як правильно упорядкувати свій план на день? Як правильно оптимізувати свій план на день? Спочатку, ніж перейти до відповідей на дані питання, давайте з'ясуємо, що означає собою таке поняття, як план на день. План на день – це список, перелік тих дій, виконуючи які ви прийдете до реалізації своїх запланованих цілей. Ефективно складаючи план на день, ви проживаєте своє життя з ціллю. Чому? Тому що рік – це сукупність місяць, е, рік, е, тому що життя – це сукупність років, рік – це сукупність місяців, місяць – це сукупність неділь, а неділя – це сукупність днів. Тому кожного дня, ставлячи план на день, ви знаєте, що вам потрібно зробити. У вас на день є певна ціль. І проживаючи так кожен, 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 кожен свій день, протягом багато, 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 багато років, ви проживаєте своє життя з ціллю. Тому обов'язково ставте план на день і формуйте свій план на день з тих завдань, з тих дій, які будуть являтися потенційні інвестиції у вашу ціль. Якщо, наприклад, ви хочете мати гарне, сильне, рельєфне, здорове, функціональне тіло, значить ваш план на день має бути такий пункт, як тренування. Якщо ви хочете вивчити або оволодіти іноземною мовою, у вас має бути такий пункт, там, як зробити якусь справу для оволодіння іноземної мови, там, прочитати книгу на, на іноземній мові і там, щось там написати, якийсь текст на тій мові, яку ви вивчаєте. Якщо ваш, ви хочете у майбутньому мати свій YouTube канал і щоб відео на ньому виходили регулярно та постійно, значить у вас має бути такий пункт в плану дні, як написати сценарій, зняти відео, змонтувати, оптимізувати і опублікувати його на таку площадку, як YouTube. Тобто план на день включає в собі дії, які являються потенційні інвестиції у вашу ціль. Якщо план на день не містить жодної дії, яка б являлася потенційні інвестиції у вашу ціль, то надіятися на те, що ваша ціль буде виконуватися якось, це безглуздо. Якщо ви хочете мати рельєфне, сильне, функціональне тіло, але ви написали своєму плану на дні подивитися фільм, поїсти, переглянути всю стрічку новин в Інстаграм і, наприклад, зашити носок. І як ми бачимо, ні одна із цих дій не буде являтися інвестицією у ваше тіло. Тому яка ціль, така має бути дія, яка буде інвестицією у цю ціль. І так, і так, давайте перейдемо до головного, як упорядкувати свій план на день і як оптимізувати свій план на день. Що для цього потрібно робити? Для того, щоб упорядкувати та оптимізувати свій план на день, Будемо використовувати табличку. Я вже в минулому говорив про таку табличку. Ви можете подивитися у цьому відео. Це відео дасть вам відповідь на питання, як підвищити свою продуктивність. В цьому відео, яке називається «Як упорядкувати свій день», то як, е, як, як упорядкувати свій план на день, ми також будемо використовувати табличку і пройдемось по кожному пункту, які допоможуть упорядкувати цей план на день. І так, перше питання. Перше питання звучить так: не більше п'яти пунктів. Тобто ваш план на день має містити не більше п'яти пунктів. Звичайно, я, як і ви, можете з цим грішити, якби, і робити більше. Але, якби, за моїми спостереженнями, краще, щоб це було не більше п'яти пунктів важливих, які дійсно вам допоможуть. Які це можуть бути важливі пункти. Наприклад, тренування – це ви робите вклад в своє тіло. Наприклад, ви там читаєте одну книгу, одну сторінку книги по тій темі, яка вас цікавить, і так далі. Тобто якісь важливі, головні пункти, які дійсно будуть для вас корисними, і результат від цих дій буде таким значним. Такі дії, наприклад, як помити посуду, такі дії, як там зварити собі їсти, такі дії, як, наприклад, прибрати або там ще щось, вони якби є дрібними і, по суті, вони сильно вашій цілі не, не є. Ну, ці дії не сильно є інвестицією в вашу ціль. Тому, якби, план на день бажано, щоб не містив більше п'яти важливих якихось пунктів. Але, звичайно, може бути більше-менше. Тому що, якби, список із великого переліку дій рідко буває повністю виконаним, і на кінець дня ви можете побачити, що у вас є якісь пункти, які ви просто-напросто фізично не змогли виконати. Тому перший пункт – це не більше п'яти завдань. Другий пункт – яку конкретну ціль я переслідую. Ви написали собі план на день, у вас є якісь пункти, і яку конкретну ціль я переслідую у кожному цьому пункту. От напишіть, що конкретно я буду робити. Якщо це тренування, яку групу м'язів я буду тренувати, як, що я буду робити. От не прям там детально, а вже от приблизно, от, щоб ви мали розуміння. Якщо, наприклад, ви е, там знімаєте там, або, або ведете свій YouTube канал, от я маю завтра зняти відео. Яке відео буду я знімати? На яку тему я буду знімати відео? На таке і на таке. Ага. Або якщо ви там хочете написати сценарій для відео. Який сценарій я маю написати, написати для відео? На яку тему? Щоб ви знали, що вам потрібно робити, щоб ви не замислювалися, не гадали, що я маю там робити. А ви точно знаєте, от мій план на день, отаку дію маю зробити.
Тому другий пункт – це яку конкретно я переслідую ціль. Третій пункт – виділити час для відпочинку, для роботи і для завдання. Для відпочинку – це після якогось там пункту, який вас виснажив, відпочиньте там п'ять-десять хвилин, дайте собі змогу якби передихнути. Чи це може бути просто закрити очі і просто посидіти. Або просто полежати і нічого не робити. п'ять-десять хвилин. Це найкращий відпочинок. Виділіть час для роботи. Тобто визначте, до якого приблизного часу ви будете працювати. Да, звичайно, якби можна якби промахнутися і не вгадати, який це буде точно час, але орієнтовно, до якого часу ви будете працювати. Чи це шість годин вечора, чи це до восьми годин вечора, чи і так далі. Тобто знайте, до якого часу ви маєте працювати. І цей час, він як дедлайн, він, він нагадує вам, що ви працюєте до такого часу, і ви змушені якби діяти швидше і робити свої якби план на день швидше, щоб до цього часу його зробити і далі вже відпочивати, щоб ваш, якби, ваша робота не займала весь день і ви просто щось робили і, і втомилися. І, якби, і не, і не зрозуміло, чи це якби інвестиція в мої цілі, чи це просто якби мені нема чим зайнятися і якби я себе так виснажую. І виділіть час на завдання. Виділіть час на завдання. Якщо у вас є таке завдання, наприклад, як там оволодіти якоюсь там програмою, там Photoshop, або там Figma, або там ще якась програма, то в цій програмі можна цілий день копатися, в цій програмі можна цілий день якби там провести, і тому визначайте час, скільки ви виділите на оце завдання. Тому що якщо ви не встановили час, ви можете півдня там просидіти, і ви вже знаєте, що на остальні пункти, а у вас вже і немає там часу такого, як потрібно було. Тому завдання, які вимагають фіксації часу, встановлюйте для таких завдань час. Четверте – це з'їж жабу, що саме важливе. Проставте пріоритетність і визначте, яке завдання саме важливе із цього пункту, і зробіть його в першу чергу. Тому що, як таке правило, з'їж жабу. Якщо ти з'їси жабу з самого ранку, тоді весь подальший день буде гарним, тому що саме складне ти вже зробив. Але це може підійти не всім, хтось любить зробити якісь маленькі дрібні дії і вже себе розігнати і підготовити себе до якогось чогось складного. А хтось, наприклад, там, як я, інколи найбільш продуктивний і енергійний зранку, тому зранку потрібно робити самі-самі складні якісь свої завдання, щоб потім, коли енергії буде менше, витратити свій час на ті завдання, які потребують менше енергії і менше зусиль. Звичайно, ви можете поставити пріоритетність на день, але Не завжди може бути так, що все йде по плану. Життя – це непередбачуваність, і постійно виникають якісь ситуації, які потребують, якби, приділити ним увагу. Вам позвонили, сказали щось, треба зустрітися, і ви вже свій план на день не можете вже робити так, як ви запланували вчора. Тому, якби, це нормально. Якби, дійте по ситуації, не чітко там, по пунктам. Оце перше, це друге, це третє. А така ситуація, так, що я можу зробити, і будьте такими гнучкими, підлаштовуйтеся під обставини і якби виконуйте свій план на день так, приймаючи до уваги ті обставини і ті події, які відбуваються зараз. Якщо ви зараз не можете зробити пункт два, який ви собі запланували, або вам треба покинути там місце, в якому ви зараз будете, і поїхати в якесь інше місце, то що я можу зробити у цей проміжок часу? Я можу там послухати якусь аудіокнигу, я можу там щось почитати, чи поки я їду там в транспорті, я можу написати сценарій для мого подальшого відео, тобто підлаштовуватись під обставини. І п'яте питання – це мене просуне до цілі чи ні. Ви можете випадково написати якесь питання або якусь дію, яка вам може здаватися привабливою зараз, але якщо ви подумаєте, як це мені допомагає досягнути ціль, то може виявитися, що ця дія ніяк позитивно мені не допомагає. І да, вона є класною, вона є цікавою, але вона ніяк не впливає на, на інвестицію у мої, у мої цілі. Тому, написавши, написавши свій план на день, перевірте, перевірте, як ці дії вплинуть і будуть являтися інвестицією у мої цілі. Якщо я, якщо кожна дія із плану на день допомагає і є вкладом у ціль, то це є добре. Якщо якась дія є якоюсь хибною, або вона піддає, піддається сумніву, що не, ця дія не дуже то і мені якби треба, то краще від нього відка-, то краще від неї відмовитися. Ну, наприклад, ви написали там тренування, ви написали е, одну сторінку книги прочитати, і ще якісь пункти, і подивитися фільм. Оп, а фільм мені допомагає якусь ціль досягнути? Якщо я подивлюся фільм, він допоможе мені стати здоровим? Ні. Якщо я подивлюсь фільм, він допоможе, наприклад, мені стати там фінансово грамотним? М-м, ну, якщо це фільм про якусь, якісь, знаєте, про, про тему фінансів, то можливо. А якщо це якась там комедія, чи це якась драма, то можливо він мені і не зовсім допоможе. Тому, написавши свій план на день, перевіряйте, як ця дія кожна конкретно допоможе мені досягнути ціль. І давайте підведемо підсумок. Для того, щоб упорядкувати і оптимізувати свій план на день, слідкуйте за такою пріоритетністю пунктів, таких як перше, не більше п'яти пунктів, друге, яку конкретну ціль я переслідую у кожному пункті, Третє. Виділити час для відпочинку, для роботи і для завдань. Четверте – це з'їсти жабу, проставити пріоритетність і вибрати першим для виконання ту дію, яка є найскладнішою. І п'яте – це просуне мене до цілі чи ні. Надіюся, що це відео було для вас особливо цінним та корисним. Я поділився з вами тими, тою методикою, як я упорядковую та оптимізовую свій план на день. Надіюся, що це для вас було цінним і особливо для тих, хто шукав відповідь на це питання. Бажаю вам успіхів на усіх-усіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!